Про що говорити з людьми? Мені, в мене таке нецікаве життя, мені нема що розказати, і взагалі я сам такий нецікавий, незначущий. Ні, тому я буду просто слухати на зустрічах, швидко втомлюватись від того, а потім взагалі тікати і робити висновок, що спілкування – це взагалі не для мене, ні-ні. Якщо у цьому ви впізнали себе, значить у вас є проблеми з якісним спілкуванням з людиною, від якого ви б могли б а, отримати відчуття близькості, насолоди, легкості, взагалі те, що ви не один. Але це можна змінити. Дивимось до кінця, і я розкажу, як. Отже, якщо ви дуже запарюєтесь через те, на яку саме тему треба говорити з людиною, да? Ви постійно перебираєте в голові, що це має бути за тема, і весь час знецінюєте кожну тему, про яку думаєте, що ні, ну це ж не цікаво, ну це дрібно, ну що тут, про що тут взагалі можна робити, да? Це значить, що у вас всередині є дуже такий великий, величезний, суворий критик, який сидить у вас на виході отак з рота, отак сидить, і не дає вам розказати, а, про що заманеться. Тому що спілкуватися і розмовляти можна взагалі про все, про різні-різні дрібниці, і можна отримувати від цього насолоду. Цей внутрішній критик заставляє відчувати себе вас дуже незначущою людиною. Да? Він вас знецінює, він займається зниженням вашої самооцінки. Звичайно, можна і дуже корисно в терапії вивчати, як саме з'явився цей критик у вас, да? Як ви його в собі отак виховували. Це, звичайно, про ваш якийсь попередній досвід, це, напевно, і про досвід із батьками. Це все дуже прикольно і класно усвідомлювати і працювати з цим. Да? Але дещо ви можете зробити реально самі, да? Не заглиблюючись при цьому дуже-дуже ем, глибоко в терапію. Да? Отже, що можна з цим робити, з цією проблемою, да, у спілкуванні? Перше, що вам потрібно зробити, це вам потрібно усвідомити, що цей внутрішній критик взагалі а, існує. Тобто ви маєте його, наче побачити отак трошечки зі сторони. Да? От е, коли ви не усвідомлюєте цей процес цього внутрішнього критика, що він є, ви знаходитесь в такому злитті з цим процесом, він отак вас огортає, він всередині, він назовні, назовні вас, і ви, ну, ви не можете його так от, ну, якось подивитись на нього так прямо. Да? Тобто перше, що треба, і ну, я це вже вам допомогла зробити, да, попередніми розмовами, що він існує, і що це критик, і він своїми знецінюючими а, установками, да, реченнями, він занижує вам самооцінку. Він забороняє вам а, дуже спілкуватися легко і, і з задоволенням. Так. А, бо поки ви його не бачите зі сторони, ви думаєте, що, ви думаєте, що цей критик – це і є весь ви. Да? А нам треба його відокремити від себе, побачити, що це тільки одна ваша частина, із якою ви можете працювати. Тому що коли ви починаєте відслідковувати його, бачити його так от окремо від себе, да, якби навпроти себе, ви вже можете з цим працювати, ви можете сумніватися в тому, що цей огидний критик вам каже взагалі про те спілкування. Да? Тому перше і дуже головне, працюйте над навичкою спостерігати і бачити цього критика. Це дуже-дуже важливо. Просто усвідомлювати цей процес. Це перше. Друге, що треба вам зробити, це а, усвідомити, да, допустити, а потім дуже сильно повірити, що той, який ви є, те, яке життя у вас є, ті теми, які з'являються у вас в голові, це все дуже значуще, це все дуже цінне. От той, який ви є з вашим життям, ви і є цінний. Просто по тому факту, що ви існуєте. Все. Більше нічого не треба. Не треба а, розмовляти про якісь, е, типу, суперважливі, що це взагалі, да, таке незрозуміло, суперважливі теми. Да? Можна просто розповідати про своє життя. Тому що е, і таким чином ви починаєте виховувати підтримуючу частину, яка буде піднімати вам самооцінку. Да? Тобто є критик, а ви будете е, виховувати підтримуючу систему, е, сам, підтримуючу частину. Тому що, повірте, різниця між тими людьми, які легко теревенять на різні-різні теми, розповідають про своє життя, роблять це дуже так емоційно, да, надають цьому а, сенсу, да, і між тими, хто постійно напружується, оцінює внутрі, внутрі, всередині себе, да, всередині своєї голови, чи можна мені про це казати, чи це не цікава, чи це цікава тема. Повірте, між цими людьми різниця тільки одна, єдина. Перші вважають себе цінними і свої теми вони вважають цінними, щоб розказати про них іншим людям. І все.
От можете навіть спробувати згадати, як деякі люди розказують дуже емоційно просто про те, що вони сьогодні їли на сніданок, да? І як їм це було на смак, на смак, і як це виглядало, і, там, і що вони відчували, там, ну, і, і все таке. Да? А, і чи вони просто там гралися з котом, чи вони просто переходили вулицю. Да? Тобто це дуже такі дрібниці е, життя, які є у кожного. Да? Ну от що, ви не снідаєте, чи ви не переходите вулицю, чи у вас немає кота, і ви з ним не граєтесь. Якщо немає, то обов'язково заведіть, бо нащо взагалі жити без кота, я так вважаю. <laughs> От, тому а, не обов'язково, усвідомте, що не обов'язково говорити про щось важливо. А, просто те, що ви є, і дрібниці вашого життя, це вже, це вже може бути цікавим, якщо ви самі вважаєте, що це цікаво і цінно. Тому а, з цього <clears throat> випливає третє, значить, таке третє, да, правило, що ви маєте зробити, да, щоб полегшити от таке собі спілкування, да. А вам треба помічати дрібниці свого життя, вам треба цінувати дрібниці свого життя, вам треба навчитися відчувати, як ви себе почуваєте, як ви переживаєте пересічні події вашого життя. Це супер дрібниці, як ви прокинулись, да, як ви спали, як, не знаю, ковдра сповзла з вас, да, як вам було жарко під нею, як ви побачили дощ за вікном, як ви подивились моє відео. Все, все, що завгодно. З цього складається ваше життя. І якщо ви будете це переживати і відчувати, то ви зможете про це розказати і іншій е, людині. І це буде насичено емоціями і насичено е, сенсом. От. <clears throat> І людина обов'язково вам, якщо ви про це розкажете емоційно, зачепите якусь тему, да, ну, та людина, до якої ви звертаєтесь, вона ж теж робить все це саме, да, оці дрібниці життя. І вона обов'язково вам якось відповість, скаже, а в мене так, а в мене так, а я це сьогодні їла, а я так сьогодні спав. І, і все таке. І у вас зав'яжеться от така дуже легка, приємна бесіда, де можна буде відчути себе не одиноким у цьому, у цьому світі, да, і ну, що ви разом, що ви з людьми, що ви з людьми. Це те, що одна з потреб, яку ми а, задовольняємо у, у спілкуванні. От. Тому а, таке вам домашнє завдання, да, а, В наступний раз, коли ви будете щось їсти, в наступний прийом їжі, да, подивіться на свою їжу, да, запитайте себе, чи подобається вона вам. Тобто проскануйте свої відчуття, да, там, про цю їжу, як ви її їли, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Розкажіть, наче, наче усвідомте цей досвід, да, що з вами відбулося під час того прийому їжі, чи там вулицю переходите, що завгодно. Да? І потім представте, як ви розказуєте про це іншій а, людині. От, ось таке домашнє завдання. І, звичайно, це все можна робити зі мною більш глибше, да, там в терапії. Я вас запрошую до себе на консультації. Записуйтесь до мене по одній з силочок, які є під цим відео. Ф Б, Інстаграм, Телеграм. Чекаю, про ціну домовимось, обіцяю вам. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, запитання, я обов'язково на них відповім. І для мене це дуже-дуже важливо. Все, дякую вам за увагу. Па-па!